Вітання усім! У нас четвертий день турніру "Потужне підсилення" на четвірочках. Так, давайте глянемо оборону, що там. Оборона приємно. Потрішку оговтується. Що там? 56% відбиття. Ну, ніби ще одна перемога і можемо навіть в АС заскочити. Так, подивимось, хто тут нападає. Ну, цілі відверто не тяжкі на мене йдуть. Добре, давайте переходити до боїв. Так, клик. Ну, ніби нічого не змінюємо. Поїхали. Так, маємо два відродження. Це Клик і Коля. Тому просто мати камінчик і пробити їх, це буде не гарантія того, що вони зникнуть. І червоного щось багато. О, жовтенькі. Жовтенькі — це добре. Ці сверління, як вони надоїли вже. Так, я напевно не буду навіть поки намагатися ні блокувати, ні лікуватися, тому що немає в цьому жодного сенсу. Ой-ой-ой, а таке комбо. Добре, давайте спробуємо. Так, підлікувались. І, напевно, фіолет нам Кіпріота хочеться знайти десь. Кіпріота знайшли. Давайте ось так, буде синій кристал. І хотілося б Колина зацепити. Давайте, напевно, ось так. Нехай він вдарить, розіб'ється. Ну, він відродився. Він же ж молодець. Так, мінус Соня. Головне, щоб зараз Колин знову не відродився і ніби будуть ще якісь шанси. Так, добре. Бий в лісю, будь ласка, що тобі? А, тоді все, зрозуміло. У нас мінус, мінус. Але ніби і вони там ледве живі. Та давайте будемо взривати. Ми тут перемагаємо, але ж яке жваве поле. Так, мінус раз. Давайте, хотів сказати синенький, але немає в цьому ніякого сенсу. Давайте спробуємо в лісю, все-таки у нас контра там ще висить. Добре. Тут вийшло.
Так, їдемо далі. Щось оборони, Кіпріот на плечі, Келайл. Ну, ходімо. Впроти колір синенький непогано буде залітати. Тому ніби виглядає нескладно. Як воно там буде зараз, подивимось. Так, давайте, напевно, не будемо поспішати. Спочатку жовті, поки є така можливість. Ну, а вже потім зелений кристал. Добре. Давайте ось так четвірку синю. Не вийде синя, ні, вийшла. Ще й в Кіпріота. Ну, взагалі чудово. Так, тепер потрібно сильно не розслаблятися, тому що там і Кіпріот уже скоро, і гріма воно чіпаємо сильно. Так, а синіх нам немає як дозарядити, тому давайте жовті. Хочеться мати чимось підлікуватися. Давайте, можливо, ось так. Грім, можливо, не вдарить в Голді, і буде в нас все добре. Він вдарив в Голді, але у нас все ще все добре. Так, тоді ми можемо ніби заблокувати, там Кирил заблокується і почистити поле. Добре, контра в нас буде. Якраз для Чао. Ось тут є синенькі, ще й жовті. Так, Чао молодчинка. Контру можна бити. Прикро, що Голді закінчилась, але я себе якось поводив так нерозсудливо, можна сказати. Можна було б і не прокидати ту жовті в Кіпріота, і було б все краще. Так, лісю можна використати. Лишається один кіпріот. Тиснемо свого, синій камінчик, можливо, і вистачить. Ну, тоді грім. Добре. Погнали далі. Ну, тут складніше кіпріот в центрі. Ну, але нічого і не змінюємо. Погано, що з Тібуртуса не можна буде зняти контру, тому що з фіолетових вона не знімається. Це неприємно. І знову зелений кристал. Давайте робити. І взривати.
Ні, поле відверто жахливе. Давайте червоні, там жовті зберуться, можливо. А, і фіолет підтягнеться. Ще фіолет. І, до речі, дуже добре, що ми хоча б можемо зібрати синій кристал до контри Кіпріота. Так, Тібуртус буде бити, тому давайте чистити. Нам потрібно кимось ще й підлікуватись. Ну стій, ми зараз просто загинемо об контру. Да, це було потужно. Що й казати. Добре, давайте спробуємо вдарити сюди, тому що є три камінчика. Можливо, зараз об контру і розіб'ється. Добре. Тут непогано. Потрібно якось, напевно, обережніше грати. Давайте, напевно, в лікаря. Дивіться, в нього також летить непотрібне. Давайте жовті. Жовтих у нас вже немає. Щоб ви собі в голову сверлили. Якщо воно набридло. З грудня місяця люди ремонт роблять, я вже казав, напевно. Так, добре. Давайте тиснемо, прокидаємо сюди. Хоча б зарядимось. Добре. Напевно, потрібно вирішувати справи з ударниками. Але ж Тібуртусу не вистачить, у нас контри немає. Ні, напевно, я тут не зможу нічого зробити. Тому що все через те, що клик відроджується. Давайте ось так. Потрібно під ним щось шукати. Синій, напевно, ми його заберемо все-таки. Щоб знайти де як підлікуватися, було б взагалі ідеально. Давайте ось так жовті, можливо, знизу синій. Є синій. І є контра. Добре. Так, лісю провокувати немає сенсу, тому що в неї багато здоров'я, вона об контру не розіб'ється. Тому прийдеться мучити знову клика. Він знову відродився. Нарешті ти зник. Тепер можна спровокувати і лісю.
Добре. Скільки у нас буде контра тривати? 4 ходи. Тому можна провокувати лісю. Нехай просто гине об цю контру і все на цьому. Давайте ось так. Ну і четвертий хід вона повинна зарядитись. <laughs> Ні, вона не зарядилась. Ну добре, давайте синій під неї підведемо вже, в принципі, без різниці. І ось так. Добре. Відродження, клас бійця, я вже казав, повторюсь, на мій погляд, надто хороший з порівнянням з усіма іншими класами. Так, грім. Ну, ходімо. Так, Фіалара мені нема де приткнути, тому що на мультів опіки від ядра лягають дуже погано. Так, що ми маємо, що ми можемо? Давайте жовті ось так, можливо, десь там ще синій. Добре. Синій віднайшли. Давайте ще жовті, ось таким чином. Сині. Добре, якщо грім, коли грім в центрі, це добре з однієї сторони, що він не дуже міцний порівняно з тими самими лікарями. Але якщо його зарядити більше, ніж один раз, то це може бути погано. Так, скільки в нього життя? 235. Ну, якщо вдарив вправо, то це мінус 2 моїх. Ні, хоч тут добре. Так, є контра. Але що далі? Якщо прокину жовті, зарядиться Соня. І все одно я Голді не дозаряджу. Давайте ось так, напевно, можливо, знизу жовтий. Мінус грім. Давайте ось так. Мінус. Як же ж важко. Давай, заряди Соню. А ти бий в Кирила, щоб я довго не грався. <laughs> Добре, ми зможемо Кілайл забрати до Рігарда. Прицепилися до цього Кирила. Ну, якщо в нього зараз чаво не влучить, то ще можна буде про щось міркувати. Так, давайте ось так. Потрібно ще негайно синій колір.
Давайте ось так, хай нехай йдуть червоні, там фіолет нехай йде. Ну, давайте, ніби поки не буду я поспішати, думав одразу взірвати все. Але потрібно якось обережніше. Можливо, ця Соня зараз вдарить в Кіпріота. Будуть якісь шанси. Так, вона вдарила в Кіпріота, там підлікувались. Просто жовті, я в Соню боюся, що я її не осилю. Давайте ось так. Там жовті зберуться. Ну, Рігарду зовсім байдуже. Давайте ось так сині, і, можливо, жовтими зверху ми її зможемо забрати. А можливо, скільки в неї життя? В неї багато життя. 292. Можливо, не потрібно поспішати, і нехай Рігард лікує, але у нас може Кирил залишитись, Кіпріот залишитися живим. Так. Це добре. Ну, потім зриваємо жовті. І, можливо, Соню навіть заберемо. Забрали. Дуже, дуже непогане комбо. Та, красота. Просто молодці. Так, один бій лишається. Гормек. Давно не бачились. І клик, який не відроджується. Це що за подарунок? Давайте фіалара брати. А, подожди, зачекайте. Також фіалара не вийде, тому що дві червоних карти мені потрібно урон з синього камінчика. Тому, напевно, <clears throat> фіаларом якось пограємо в наступний раз. Так, ну жовті давайте прокинемо в лікаря. Давайте зелений кристал, там зберуться сині. Ще будуть сині в Кирила. Нам головне ударників не чіпати і спробувати зарядитись. Тепер можна взірвати це все діло. Забагато не того кольору. Давайте ось так жовтенькі, ніби їх багато. Давайте ще ось так. Да, там клик відлікує, але мені зараз це не важливо. Мені важливо самому зараз не загинути. Ой, синеньких як багато, добре.
Да, Гріму потрібно альфа давати, тому що він не тримає. Так, потім що ми робимо? Ми підліковуємось, бафаємось. І ось питання. Напевно, нема ніяких питань. Давайте ось так жовті. Нехай Клик відлікує. Ми навіть гормика забрали, хоча я думав, що в мене це не вийде. А сюди ударниками ударимо. Жовті ось так, і потім зірвемо синій кристал. Да, не будемо ми нічого чекати. Тим паче Кирил ще й не зарядився. Красота. Давайте бити, що його чекати. А, то йому і вистачить. Да. Дуже непогано. На контрасті з попереднім боєм так взагалі чудеса. Але й очків за нього дали менше. Так, ну сьогодні взагалі красота. Що по рейтингу півтори нехай тисячі. Чудово. Оборона трішки оживає. Все чудово. Добре, ось такий в мене був четвертий день. Будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.